Всім привіт, у мене Лукос, і сьогодні ми заберемо дуже багато кредитів, дуже багато стардропів і драко. Так, вийшов новий сезон 26-й, ой, 26-й закінчився, вийшов вже 27-й. Тому зараз ми все заберемо. І давайте. Раз. Чекай, скрінчик. Окей. Давайте, готові? Раз, два, три. У нас 2800 кредитів. 31 стардроп. І давайте. Так, перше 2800 кредитів у нас злітає на Драко, але Драко ми ще не забираємо, бо він типу легендарка. Окей, відкриваємо стардроп. Побачите, як я потім заберу ще Драко, то дивіться відео до кінця, що ви побачите. Якщо мені випала зараз легендарка, то мусите поставити лайк. І підписатися. Може, мені Драко випаде. Суперік, так. Монетки. Ну, як завжди, мені не везе. 31 стардроп. Мусить хоч один бути легендарним. Хоча, я думаю, мінімум. Ну, мало б бути мінімум два. А. Останній? Нарешті. Готові. Я скручую звук. І зараз має випасти щось файне. Може, Драко? Давайте. Раз, два, три. Вау. Це вже, напевно, десь останній вже. Рідкісний. Супер рідкісний. Це епік. О! Епік! Рідкісний, супер рідкісний, епік. Давай міфік. Це був останній, по-моєму? Ні. Міфік. Давайте скрінчик. Ще треба епіка скрін. Ну, окей. Ну, чесно, файно. Файно. На Драко вообще, типа. Ще би міфіка і ще я вже забрав би. Окей, це ніби останній. Ну, майже, напевно. Скільки їх? 100 кредитів, 100 кредитів. Супер. Епік. Бо.
Рік. Все. Окей, що помінявся? Помінявся фон. Стоп, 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 стоп. Що я хотів подивитися? Ну, ні, швидше всього ні, ну я все рівно гляну.
I stole your heart, literally.
Думаю, чи скінчик вийшов. <clears throat> Бравл Паз вже вийшов. Все. А. Купляти. За 149 гемів гіперзаряд. Це за 500 гривень гіперзаряд купити. <laughs> Дуже вигідно, чесно. Хто буде купляти оцю акцію? Дуже вигідно. Так, зараз хочу подивитися на Бравл Пасик. Ми будемо його брати обов'язково. Це бот. Типу. Скінчик на Брока. Скільки на Брока вже скінчиків вже? Брок, де ти є? Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 і ще один буде вийти. Там на кольта навіть менше вже. Ну, і то, що мені здається, не всі скінчики. На Брока от якраз. Чекай, що?
Faster than lightning.
Окей. Ого, багато онлайну, до речі. Скільки? Хто тут? Через один. <laughs> Майже. Окей, тепер найцікавіше. Ми зараз заберемо Драко. Ви готові? Значить, звідки ми беремо кредити? Кредити які треті? <clears throat> Так, 75. А чому без анімації? Ай-яй-яй. Ой, ідеально. Окей. Ще би 200. О, ще 200. Скільки мені ще лишається? 14 гемів. Я хочу, якби, типу, було там один гем чи скільки. Хм-хм-хм. Може, десь дають мало? О. Ну, але я рівно заберу, до речі. І Драко залітає.
Ой-ой, Драко. Зразу легендарку забрав. Просто. Круто, круто. Окей, стоп. Він танк? Чесно? Яй. Ще мені зараз його не зарахують. Окей. Добре, давай останній скрінчик. Чекай, в мене. Тат, кажу тобі, в мене поганий телефон. <laughs> Ох. Та йо-моє, як лагає. Почекаємо. Окей, заходимо. Головне, щоб мені драко дали. То зараз не дадуть. Так. Давай, грузи, грузи. Який фон, ого. Чекайте. Окей, ну загрузочний екран прикольний. Окей. Дуельки у нас. Новий сезон. До речі, Еша пофіксили, ні? Ура, пофіксили Еша. Нарешті. Хоча за нього і так ніхто не грав. Окей, буду апати, я думаю, до міфіка. Може, якщо постаратися, Лего апну. І мастера. Окей, я думаю, сьогодні десь буду апати і. Давайте затестимо драку. Може, сьогодні на стрімі буду апати. А, зразу повкачувати ще треба. Де мені побрати монеток? Зараз взагалі всіх передивлюся. Хтось там мусить мати. Може, ворона заберу. І так, 100 кредитів всього лиш. Ті 200 не забираю, окей. Чай, монетки другі, це на якому левелі? На другому. Угу. Спочатку ми не забираємо. Хто тут ще? Бо? Ні. Хоча. Ні.
Ель Примо. О! Газ. Ну, блін. Добре, 100 кредитів, окей. Монетки 2000 зразу. Це пасівка, там був гаджет, гірси. Ще треба покачувати трохи. Очак. Та йой, є просто два. Ну.
I'm so overpowered about the.
Ну що де? Коротше, добре, давайте вкачаємо хоча б на дев'яту. Окей, ложись. Окей, пасівку ми беремо. Ну, ціль ставить, типу, це імбово. Але, ну, типу, 2500 відхилювати, це теж прикольно. Ну, пасівка все-таки, ну, та. Ціль все-таки імбалансніша. Тому візьмемо її і. Лишається нам гаджет. Тут гаджет тяжко. Типу, оце от він підкидає в повітря. Ну, на деякий час. І. Прикольно, типу, але. Ну от, можна було його. Ну, за те, що краще. Типу, наскільки це імбово. З гаджетом. Чи тут нема, не буде гаджета? Йой, тут не буде гаджета. Чому? Ну от, дивіться. Він просто тратить хіба чуть тик, і все, він безкінечно може бути в своєму дракончику. Ну, скільки часу взагалі десь? Типу так походити. Дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Типу він просто ра-та-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та. І все, хопа. Скільки в нього так ульта набивається? А в нього сплеш. Зараз я використаю ульту. От якщо він так, тоді просто з пів. Ну, з пів вообще всіх своїх патронів він набиває ульту вже. Просто так кошмарить і зразу нова ульта. Окей, все, давайте, скількох тик. А, ой, на що я її тратив. Ой-ой-ой-ой, яка анімація. Ё-моё. Ой. <laughs> Давайте ще годинку почекаємо. Ого! Це що за швидкість? Ну вже скількох? Скількох трьох тик набиває ульту.
Зараз подивимось. Раз, два, три тики. Йома, це імбалансний. Він імбалансний взагалі. Так. Гаджет я беру, напевно, все-таки ще, типу, безсмертя, це прям жорстко. На 2 секунди, типу. Це прям може зарішати. Давайте, може, ще щось візьмемо, щоб для гірса. Ой-ой, стоп, стоп, стоп. А, один. 80 з 80, ну, прикольно. Ой. Що вони самі кредити? І у кота кредити. Може тут би взяти. Та й давайте візьмемо. Рівно буде десь 1000, 1086. Окей, вкачуємо йому гірс. Доп гаджет чи оце? Ще чи доп гаджет? Угу. Ну, ще, типа, прикольна штука. Але гаджет. Типа, теж прикольно. Ну, не знаю. Гаджет, типа, буде якось більш корисно, напевно. Чи щит. Може, три гаджетів хватає? Три гаджета це взагалі що? Це нормально, типа. Може взяти щит. Окей. Ну, я думаю, можна відправлятися в бій. Поки на нього скінчиків немає. Ну, був той за 29 геймів, але його поки купити не можна. Окей, ідемо в рангому. Один рак. <laughs> Якраз заберу. Ну, добре, ні, йдемо звичайно ж. Окей, цікаво, як взагалі Драко це взагалі що. Думаєте, він всіх є зараз? Чи я один такий? Ну, поки боти, значить. Що це значить? Окей. Давай тестимо просто. У мене зараз буде лагати. Бо телефончик старий. Ну, от реально, у мене так само. Хопа, чай ще тику. І ра-та-та-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та. Просто подивіться, як він швидко з ульти ламає банку. А, як лагає. Взагалі неможливо грати вже. І це не інет.
Хопа, хопа, хопа. Раз, ульта. Ра-та-та-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та. Шість баночок, окей. Амбер не в максималках. Чак. Вибачте за лаги, ну. Ну, треба, щоб. Ну, я пробую в яді, я би вижив, типа, від low HP. Ну. Так. Окей. Ну, прикольно. Буду стрік великий робити. Ще стардропік. Рік. Окей. Коли сезон сливають? За 3 дня. 14. До речі, я вже кіберспортсмен. Тому можете до мене в команду заходити. От. Моя команда, поки я тут один. Ну, хто теж жорстко грає, ну я іспу прийшов, зареєструвався. Можете до мене заходити. Буде імбово. Окей. Добре, думаю, тоді я буду закінчити. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Данилкос. Всім па-па!